Велосипедки сто десять сто шістнадцять, шість вісім така футболочка. Тут буде буквально пару одиничок е, малючка. шість вісім така сукня класна літня. Е, купальник, е, сто десять сто шістнадцять шортики, сто десять сто шістнадцять, вісім десять, такі сімдесят чотири вісімдесят шортики, е, комплект футболочок, чотири шість, можна, до речі, зробити з тими лосінками комплект. Такі дві футболочки, щенячий патруль. Такий ромпер шість вісім, а два шість набір футболочок, сто тридцять чотири сто сорок футболки Гаррі Поттер, дванадцять чотирнадцять ромпер, футболочки десять дванадцять комплект, футболочки такі чотири шість, хлопчик. Так, такі футболочки, комплект два чотири, а, це чотири шість. О, в принципі, вони майже в одному розмірі, я бачу. Далі такий комплект футболочок. Такі шість вісім, два чотири. Такий комплект десять дванадцять Hello Kitty. вісім десять, вісім десять, футболочки комплект вісім десять, чотири шість, шість вісім, чотири шість комплекти такі, дванадцять чотирнадцять, вісім десять, п'ять шість такі на двониточку, дев'яносто вісім сто чотири такі класні Барбі, шість вісім, чотири шість, велосипедки сто сорок шість і сто п'ятдесят вісім розміри, сто двадцять два, сто двадцять вісім, дев'яносто вісім, сто чотири, двадцять дев'ять, дуже класні шльопчики такі. Тут, до речі, така тканинка, щоб не натирало. Так, пару шкарпеточок, малючкові такі шкарпеточки з тормозками є. Такі на тридцять п'ять, тридцять вісім, тридцять сім, тридцять чотири, такі шкарпетки. Такі, тридцять третій розмір. Вони досить легенькі, дуже зручні. Так, ще один комбінезончик, шортики, шапуля така, ромпери малючкові, шість вісім футболочки, вісім десять, десять дванадцять, такий комплект футболочок. Е, такі прикольні. Це у нас розмір, зараз я подивлюся, дванадцять двадцять чотири. І такі брючки літні. Замовляйте.